Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і в даному відео ми поговоримо про хом'яка, а саме опублікували нам, скільки буде роздано на ком'юніті, тобто на нас з вами. Ну і звісно пройдемося про всіх активностях, які потрібно робити для того, щоб не бути в числі тих, кого хом'як побриє і відтоді нічого не роздасть або роздасть самі копійки. Тож сідайте позручніше, відео буде цікавим і корисним. А доки я буду переходити безпосередньо до відео, ви обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк, адже стараюся саме для вас шукати такі легкі способи заробітку. І тепер, коли ви вже підписалися, давайте пігнали, розберемо все вище мною перераховане. Перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до самого відео, я вже по традиції декілька слів розкажу про свій безкоштовний телеграм-канал, адже в ньому знаходиться дуже багато різних безкоштовних способів заробітку, це як аірдропи, роздачі токенів, роздачі NFT, різні лаунчпади, лаунчпули, різні акції, проекти, які ми ходимо, заробляємо, переглядаємо короткі відео і заробляємо, різні наші тапалки, які зараз на хайпі. Одним словом, дуже багато різних проєктів, яких можна заробити. І, звісно, всі новини спочатку опубліковуються там. Тож підписуйтеся, посилання буде в описі під цим відео, щоб завжди бути в курсі новин по тому чи іншому проекту. А зараз давайте перейдемо безпосередньо до самого поста, який я недавно робив, ну а пізніше вже перейдемо безпосередньо в бота і коротко поговоримо про останні оновлення. Ще перед даним постом я робив ще один пост, де описав ситуацію, яку я бачу зараз в хом'яку, що нібито мав до кінця липня відбутися в нас лістинг, але так як не було ні білого списка, ні ТГЕ, нічого в них на сайті, звісно, я вважав, що лістинг буде перенесено. Ну і звісно, так і сталося. Зараз на момент уже запису відео нам виклали нібито новий білий папір і описали там коротко про токеноміку, ТГЕ, ну і тому подібне, про розподіл. Ми то все коротко розглянемо. Я не буду повністю переходити на даний документ і його читати. Ви це все можете зробити тут. Я залишив посилання на даний документ в даному пості. Можете перейти, кому цікаво, більш почитати. Я коротко так декілька слів всього-навсього скажу. Саме більше зацікавило мене і зачепило точніше те, що в кінці вони написали, що в будь-який момент вони можуть змінити інформацію. Тобто, як змінили перший раз, так само можуть і змінити другий раз. Тому як такий конкретний якийсь білий папір, що там щось конкретне чорним по білому написано, я нічого там конкретного не знайшов. Так, є моменти, які мене зацікавили, які позитивні, але тим не менш це ніякий не білий папір конкретний від даного проекту, такого великого, як вони себе представляють. І так, саме більше, що мене ще зацікавило, я виділив, і це є в нас ТГЕ і airdrop, що він відбудеться вже невідомо коли, тобто вони перенесли, мав відбутися в липні, перенесли на майбутнє. Коли це майбутнє настане, Ну, можливо, за місяць, можливо, за два, можливо, швидше. Ніхто наразі нічого не знає. Так же само, як невідомо, які критерії будуть на airdrop. Про ці критерії ми також коротко трошки пізніше розглянемо. Єдине, що вони змінили, нібито змінили, можливо, так і вони планували, що буде виділено на аудиторію, тобто на ком'юніті 60% всіх монет, а не так, як ходила інформація, що буде лише 1%. Це насправді позитивний момент, адже більшість монет буде знаходитися в ком'юніті, ну а інші монети будуть забезпечувати пули ліквідності і підуть на партнерські винагороди. Але який відсоток буде цим партнерам їхнім, також цього ніде не повідомлено. Єдине, що нам потрібно зараз на даний момент зробити, це під'єднати свій гаманець, хто ще не зробив в даному боті. Про це вони також ще раз наголосили. Ну і тут з такого ще, що дуже багато користувачів жаліються на останнє оновлення, що дуже багато потрібно дивитися реклам, щоб збирати ті ключики. В кінці ми також про них коротко поговоримо. Я розкажу вам, де їх можна знайти, не граючи зовсім в дану ігру, тому що дійсно потрібно протратити час, подивитися безкінечну кількість реклам, щоб забрати ось цих 4 ключа. Ну і звісно, вони говорять, що у них буде наймасштабніший airdrop в світі, тобто так в історії такого ще не було, тому що майже 300 мільйонів користувачів вже і грає. Тож ви повинні розуміти, що якщо і дійсно буде якийсь дроп, роздадуть, можливо, на 10% користувачів, всі інші будуть просто збриті проектом. Бо всі ці оновлення, які зараз вводяться від початку комбо і в кожне наступне, про яке ми сьогодні поговоримо, все робиться для того, щоб якомога більше людей відсіяти, і пізніше вони роздадуть там на відсотків 10-15, можливо, ну максимум 20, яку там менш більш непогану суму, не знаю, скільки це буде. І такі вийдуть з води всі пухнасті і скажуть: ось ми роздали дроп, все як ми говорили, а те, що ви не робили там якісь певні активності, це вже особисто ваша проблема. Тому давайте безпосередньо зараз перейдемо в самого бота, я покажу, які ж активності всі потрібно робити для того, щоб ви не попали в те число, кого побриють, і по можливості якомога більше забрали від даного проекту, якщо в кінці кінців вже буде в нас лістинг. І так, якщо раніше ми могли спиратися на те, що нам говорили, що буде максимально впливати на дроп кількість монет, які ми заробляємо в годину, то зараз я не знаю, чи можна вже на це орієнтуватися, так як після того багато всього змінилося і дуже багато оновлень відбулося. І так, давайте почнемо, перейдемо всі моменти, які вам потрібно робити для того, щоб, ну, на 90% запевнитись, що ви потрапите в цей дроп і отримаєте якомога більше ось цих монет, коли буде вже роздача. Хоча вони говорять, що ніяка активність не є примусовою, тобто яку хочете, таку робите, кожен отримає частину якихось монет, але типу, я думаю, чим більше активності робити, тим, звісно, більше вам насипить. І перша активність, яку ви повинні робити, це навіть не комбо, не нічого, ви просто переходите у вкладку Earn, і тут є їхні відео. Не знаю, чи в мене ось одне закрите, інше ще я не зробив сьогодні. Так, за нього дають 100 тисяч, це зовсім небагато, коли ви вийшли на хороший дохід в годину, але ці моменти потрібно закривати. Тому що, нагадаю ще раз, ми перейдемося по всім моментам і невідомо, за що саме будуть враховувати нам кількість монет, яку роздадуть на дропі. Це небагато, займає теж небагато часу, але тим не менш їх потрібно робити. Наступне, що вам потрібно робити, то, звісно, прокачувати свої карточки, тому що може бути теж таке, що типу якась там карточка буде якогось там рівня, якщо вона у вас цього рівня не буде, то ви отримаєте менше. Ну, це вже так буде занадто, якщо таке дійсно буде, але тим не менш за карточки і за їх рівні також можуть щось додатково насипати. Тому по можливості прокачуйте, я ж прокачую ті, які мені тільки вигідно, а всі інші я залишаю, тому що ну, буквально не вистачає на всі кошти, деколи появляються нові, нові, я, звісно, прокачую до 3-4 мільйонів по витратам за монету. Тим не менш, стараюся це робити і тим самим збільшувати дохід в годину. Баланс наразі в мене не піднімається, тому я не знаю, чи він буде впливати, можливо, також буде впливати, але надто всього тут є. І вибрати щось конкретне, що саме буде впливати, про що нам навіть не хочуть повідомити, і ще невідомо, що нас чекає. Ну дуже складно, тому перейдемося повністю по всьому. Наступне, що вам потрібно робити, то, звісно, комбо. У мене сьогодні воно надто дороге і мені не вистачить монет, я його сьогодні не зможу зробити. Але ви, якщо ви недавно зайшли і, в принципі, якщо ви грали поступово, трохи збирали баланс, тому що я спочатку прокачував і карточки, і тепер мені невигідно просто комбо робити, то ви це комбо робите. Я інколи також роблю, як мені є вигідно, як там трачу 40-50 мільйонів, а якщо вже там 100-200, то в мене банально балансу не вистачає. Тому також робіть дане комбо. Наступне, що вам потрібно робити, це шифер. Я кожного дня комбо, шифер і все інше публікую в своєму безкоштовному телеграм-каналі, тому нагадаю, підписуйтеся, щоб першими це забирати, робити і нічого не пропускати. Шифер кожного дня різний, думаю, ви вже до нього також призвичаїлися, ви заходите на нього, тут клацаєте, появляються букви, кожного дня я даю його і кожного дня ми його робимо. Пізніше, що вам потрібно ще робити, то повертаємося в вкладку Earn, тут є Daily Reward, де ви кожного дня маєте забирати ось ці монети за щоденний вхід. Раджу теж це завдання не пропускати, тому що воно також може бути внесене в список під airdrop.
Наступне також була добавлена ще ігра. Думаю, в цю ігру ви також вже і грали. Ви заходите туди, переводите свічки зелені, червоні, щоб витягнути звідти ключик. Її я також публікую в своєму телеграм-каналі, тому можете підписуватись кожного дня, також її забирати. Спочатку давалося 30 секунд, пізніше 40, зараз ніби дається хвилина, тому переглянувши відео один-два рази, можна це також робити. Ну, в принципі, хом'як це вже багато часу забирає, але всі активності я принаймні стараюся робити. Ну і також, звісно, я тапаю інколи, коли є час, коли вільних 2-3 хвилинки, там не кажу, що повністю до нуля свою енергію, але буває, що інколи тапаю. І ладно, я думав, що вже і на цьому все, що типу ми будемо збирати собі кожного дня по одному ключику, і типу на цьому все закінчиться. Так ні, був добавлений ще один розділ Playground, в якому зараз є в нас одна ігра, де ми можемо в день забрати по 4 ключики. Скажу так, ігру мені не вдалося записати, тому що телефон, запис стандартний і програму, через яку я знімаю, чомусь виключається, як я заходжу в ігру, але коротко про неї розкажу, думаю, ви також з нею знайомі. Ви їздите гонки без поняття, за що там конкретно дають ключі, мені раз дають за гонки, раз за переклади, точніше перегляди рекламу, раз за що я просто видаляю, встановлюю ігру. Кожен раз можна сказати по-різному, але типу ви декілька разів їздите, дивитеся сотні реклам, і тоді вам дається ключ. Ви цей ключ вставляєте сюди в хом'яка і таким чином забираєте ключ вже, точніше код вставляєте і забираєте ключ. І таким чином 4 рази на день. Зараз же можна обійти дану ігру. Появився бот, який генерує нам ось ці дані коди, типу на одну людину, 4 коди в день він зразу видає. Також там є свої пули і вони закінчуються. Але якщо є вільні аккаунти Телеграму, наприклад, так як і в мене два, якими я користуюсь, то цих 8 кодів я також публікую в себе в телеграм-каналі, буду публікувати кожного дня. Для того, щоб ви не грали цю ігру, а хто встигне, той може забрати. Ну і звісно, в кого там є ще вільний канал, можете в коментарі під пости, які будуть з цими кодами, теж закидувати, щоб інший користувач зайшов і також собі їх забрав. Тому що, кажу, реально, ігра в мене особисто займає від півгодини до години, як коли ключ випадає, це надто довго. Ігра років, не знаю, 2000-х, як вони хочуть це все інтегровувати і розвиватися з допомогою таких ігор, переводити їх в Web 2, Web 3, ну такі ігри, ну це смішно просто, розумієте, зараз світ настільки еволюціонував, а вони ігри беруть, Бог знати з яких років. Тим більше дана ігра навіть не зроблена самим хом'яком, ігра запущена сама у 2022 році, де ще навіть про хом'яка і взагалі ніхто не знав, що колись таке буде. А вони просто, видимо, закупили рекламу і таким чином собі гонять трафік, скачування, рекламки, ну і тому подібне. Одним словом, заробляють на нас як можуть.
Ну і тут, як ви бачите, пише, що ще будуть доступні в майбутньому ігри. Надіюся, це вже буде після лістингу і після того, як ми отримаємо хоча б якісь від даного проекту кошти, тому що більшість прийшло сюди за грошима. І якщо будуть ще декілька ігор, де буде потрібно також забирати ключі, ну я думаю, відсотків 30-40 і так пропаде в хом'яка аудиторії. Вже зараз пропадає, якщо ви подивитесь по переглядам на Ютубі, типу, де на початку були мільйони-мільйони, а зараз щораз то менше. Тому що люди розуміють, що чим більше оновлень, тим, ну, вони довше тягнуть, принаймні я так розумію, що вони відтягують момент лістингу, щоб якомога більше заробити на монетизації, на публікації ось цих різних рекламок. І зато нам придумують все більш нові і нові режими. І я думаю таке, що хто сильний, хто витримає до самого кінця, той реально зможе щось заробити. Хоча вже з усмішкою про це говорю, тому що сам мало в це щось вірю, але тим не менш буду старатися робити всі активності до кінця, бо вже надто довго я в даному хом'яку, щоб просто так його зараз закинути. Наразі хіба пропускаю, кажу, як є комбо, тому що мені буквально воно не вигідно. Ключі наразі зібрав всі, надіюся, ігор не появиться і ми зможемо спокійно на цьому вже принаймні завершити. Але і також моя думка така, що нас чекає ще не одне оновлення. Ну і забув ще сказати нам про скіни. Добавилися скіни, типу їх тут є декілька штук, можна собі придбати, найдорожчі ніби за 500 мільйонів з цих монет. Я декілька купив, раніше, точніше хотів купити усі, принаймні більшість, подумав собі, можливо, так як в ноткоїні, за скін будуть ще щось нараховані. Пізніше нам сказали, що типу вони нібито будуть в нас як NFT. Ну, в це мало віриться, це просто знову слова від проекта, який не знаю, куди себе сам загнав. Чим довше він тягне, тим більше аудиторії він втрачає, тому що, кажу ще раз, це можна побачити навіть по переглядах у відео на YouTube, далеко не потрібно йти. Тому я все-таки надіюсь, що проект вийде. Звісно, він не дасть всім заробити, тому що роздати дроп на 300 мільйонів користувачів хоча б по 100 доларів, це має бути сумасшедша сума видана. Типу, ну, я думаю, що відсотків 10, можливо, мільйонів 20-30 отримають цей дроп, хоча б там від 100-200 доларів і вище, всі інші отримають маленькі нижчі суми. І чи варто взагалі зараз заходити в хом'яка, ну як ігру, типу, яку просто можна собі грати і в майбутньому щось заробити, там декілька доларів. Так, звісно, можете зайти, а якщо в проект, в якому ви хочете реально підняти там 100-200 і вище доларів, то вже не варто, я думаю, починати. Хоча кожен вирішуйте сам за себе, тому що Невідомо, за що саме буде дроп, і якщо ви там пропустили, наприклад, якісь карточки, його можливо не бути. Якщо ви там не виконали певну кількість комбо, чи шифрів, чи ключів зібрали, його може не бути. Тому це вже ваше рішення. Хто від початку дивиться, слідкує за постами, за мною, за тією інформацією, яку я даю, то я думаю, що ми вже дійдемо до кінця і там вже будемо бачити, чи це виявиться найбільшим скамом. Я думаю, що так і буде, більшість його порахує скамом, якщо він роздасть менше 100 доларів. І на цьому, напевно, наш момент з тапалками, наша вся та феєрія, яка зараз відбувається, закінчиться. Люди зневіряться, хоча є дійсно перспективні тапалки, але подивіться самі, як роздав Pixelverse, так? Коли критерії були одні, в кінці зовсім інші, і типу більшість користувачів вони просто-напросто відсіяли, роздали певні частини ось цей дроп, і то його зараз не можна вивести, бо можна втратити 90%. Ціна укаталась, і типу, що по ідеї, ми стільки часу це все робили, а в ітозі, можна сказати, нічого поки що не заробили, тому що вивести 10% продати на 5 доларів, типу, які мені там насипали, ну просто смішно. Надіюся, хом'як таким проектом не виявиться, дійсно роздасть 60%, роздасть круто, і ми всі будемо гордитись, що ми не дурно тут провели час. Ну а якщо просто взяти в ігру, які ми навіть і так в повсякденному житті граємо і нічого не заробляємо, то можна заходити і декілька доларів з надією можна буде забрати. Тож робимо якомога більше активності, всі принаймні, які нам по можливості є доступні, і всім якнайбільше заробити.
Якщо вам був цікавий та корисний контент, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на мій канал. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.